У 105-й раз Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка відкриває свої двері перед глядачем. Здавалося б, повномасштабне вторгнення мало призупинити творчий процес в театрі, але сталося навпаки: зали переповнені, а черги у касу довжелезні. Квитки на найпопулярніші вистави розкуповують іноді за півдня.
Хтось колись сказав, що коли говорять гармати, то музи мовчать. Наші українські музи не мовчать, а навпаки говорять на повну силу. Це теж свого роду наша боротьба за волю і незалежність.
Попит на мистецтво породив чимало шахрайських пропозицій. Часто фейкові квитки на вистави в театрі імені Івана Франка можна знайти на сторонніх сайтах та ще й за завищеною ціною. Саме через шахраїв глядачі все частіше полюють на квитки в касі театру.
Ну, не було онлайн, я намагалась їх зловити онлайн, а тут мені підказали, що іноді буває в касі те, чого немає онлайн, і я приїхала, купила.
Потрібно хоч трошечки якось відволікатися. Ми живемо в реаліях війни, і в нас немає іншого виходу, тільки десь якісь ловити моменти.
За останні 4 місяці тільки театр імені Івана Франка передав на потреби ЗСУ 5 мільйонів гривень. Загалом, з початку повномасштабної війни сотні українських культурних закладів, театрів, музеїв, арт-проєктів долучилися до збору грошей, плетіння маскувальних сіток, роздачі гуманітарної допомоги та порятунку тих, хто тікав від російської окупації. Тож в умовах війни український театр точно набув нових сенсів. Лариса Петрук для проєкту «Трансформація».